У нас в роботу залетіла трьохкімнатна квартирка, яка поділена окремо на кожну кімнату. У нас з трьохкімнатної квартирки вийшло чотири окремих кімнати, здаються всі вони окремо з меблями, з технікою. Е, Це як продаємо як бізнес або трьохкімнатна квартира. Воно е, юридично не розділялося. Ось у нас перший поверх, вікно номер раз. Е, Там у нас вийшло три кімнати окремо. І в нас ще з кухні вони окремо зробили вход. Тут лайф, лайфхак, реально люди, ну, креативили по повній програмі. Але в принципі механізм працює, типу, спілкуватися з орендарями, квартири здаються дуже, дуже, дуже швидко. Навіть якщо хтось виїжджає, зразу наступні заїжджають. Взагалі нема проблеми. Тут бачите, який лайфхак, типу, зробили лестничку, ну взагалі по феншую. Ну реально, все, що все, все в житті бачив, такого не бачив. Бачите, виход собі на свій віддільний вход. Ну, блін, реально, молодці, придумали при- креативно. Ну, за креативність п'ять, типу, в принципі, локація дуже зручна, метро Теремки. Е, по факту у нас виходить, типа, трьохкомнатна квартира здається, типа, за тридцять тисяч, ну, блін, нормально, і живуть в, в середньому по одному чоловіку. Ну, в принципі, н- нормальний вид бізнесу, типа, якісь проценти люди заробляють на цьому, е, нормальна, адекватна, не, до, не завишена, типа, нерухомість, типа, готові розглянути в продажу з е, вже живущими орендарями, типа, в перспективі як бізнес. Дякую за увагу.